Увага, питання. Правда, що ви хотіли покинути чоловіка ще до народження першої дитини? Сусід все знає.
Так.
Це правда.
Да, Валера.
Так хотіла жити.
Про що йдеться?
Ще до народження дитини першої ми вже почали дуже сильно з ним сваритися.
Чому?
То, що горілка його сильно міняє.
Валерій пив.
Да.
<laughs> Я не думаю, що я пиячу так дуже.
А от у сусіда хочу запитати, випивав Валерій?
Всі чоловіки випивають, але щоб, як кажуть, занадто, то ні.
Так. Ну, скільки днів на тиждень Валерій випивав, як усі?
Можливо, раз.
Раз на тиждень.
Можливо.
Можливо, два.
Так. Але, як кажуть, сусідського двору не видно.
Ага.
Моя хата з краю, нічого не знаю.
Так.
А на вашу думку, скільки разів на тиждень випивав ваш колишній чоловік?
Два-три рази, коли як. П'ятниця, субота, неділя, друзі, компанія.
Дивіться, якщо п'ятниця, субота, неділя, то це один раз.
А, ну добре, тоді один раз, буду говорити ще один. Але цей один затягувався на більший проміжок часу.
Ага.
Ну, да, були такі моменти. Коли приїжджав до нас в гості, то вже був п'яний. Кажу: Валера, я коли-небудь тебе можу побачити трезвим? А він каже, що я не маю права розслабитися.
Валерію, ну а на вашу думку, ви багато випиваєте?
Ні. Ну, рідко.
А от взагалі без алкоголю можете?
Можу.
Ні, не можу.
Не може?
Ні.
Треба лічить Валеру.
Валерій так випивав і до того, як ви завагітніли?
Да.
Просто я не можу вас зрозуміти. Ви сказали, що у вас двоє дітей.
Так.
Ви захотіли покинути чоловіка ще до народження першої дитини. То ви хотіли покинути, а потім завагітніли замість того, аби покинути.
Я просто його дуже любила, дуже любила. Мені було все рівно, скільки він пив.
А потім?
Ну, а потім я почала, ну, сердитись на те, що сильно часті праздники виходили.
Ви почали сердитися, що чоловік часто п'є.
Да, да.
Хай на себе подивиться. Побійся Бога, а грязю ся околить.
Я перед Богом отвічу за свої гріхи.
Слухайте, а ваш чоловік так багато заробляє, що він міг так багато пити? Чи де він бере ту горілку?
То, ну, якщо я скажу, зараз же ж підуть на откос, де та горілка бралася.